Нещодавно уряд поставив завдання перед регіонами провести заходи щодо скорочення споживання газу на 20-30% порівняно з минулим роком, оскільки є загроза, що в період опалювального сезону можуть виникати питання щодо необхідних обсягів блакитного палива. Коростенське комунальне підприємство теплозабезпечення з метою економії споживання газу та енергоносіїв одразу ж розпочало заходи по дооснащенню газових котелень котлами на альтернативних видах палива. Наразі на альтернативні види палива планується перевести 5 котелень, які знаходяться за адресами: Мануїльського 5, Жовтнева 69, Семашко 8 та Букашвілі 12А та Ольгінська 4. Сьогодні там ведуться роботи по реконструкції котелень із встановленням енергетичного комплексу з автоматичним спалюванням сировини. В окремих котельнях навіть розбирали стіни, аби встановити котли для альтернативних видів палива, які значно більш за газові. Коли ж планують завершити роботи?
Всі роботи плануються по графіку закінчені бути до 15 жовтня. Деревні пелети, основне вид палива, з можливістю спалювання на даних пальниках. Це буде і тирса, і стружка, тобто всі деревні відходи, які колись викидалися, сьогодні вони будуть акуратно зберігатися. Основний постачальник у нас Олевськ, потужне підприємство є, постачає. У нас є з ними договір, це 200-250 тонн пелет на місяць нам необхідно для забезпечення 5 котелень даних на альтернативі. А це дасть зменшення використання природного газу на 25-30%, в залежності від температурних умов, які будуть на даний момент, жовтень, листопад, побачимо, яка буде погода. Ну, якщо ми зекономимо в цьому році 20% газу, я думаю, що це буде дуже великий прогрес.
Перехід на альтернативні види палива, комплексне запровадження енергоефективних технологій та заходів з енергозбереження на сьогоднішній день є стратегічним питанням. Тому дане питання на контролі тримає і міський голова Володимир Москаленко. Він відвідав котельні, які будуть переведені з початком нового опалювального сезону на альтернативні види палива і на власні очі побачив, як просуваються справи. Головним етапом встановлення систем опалення є монтаж котла, підготовка теплових мереж, облаштування або будівництво складу під альтернативне паливо. Все це проводиться власними силами підприємства. Фахівці комунального підприємства теплозабезпечення працюють зранку до ночі, мають відповідні дозволи та навики. Щодо котлів, то вони нашого українського виробництва, зокрема Коростенського заводу теплотехнічного обладнання, запорізькі та котли спільного виробництва Чехії і України. Деякі власні старі котли були переведені робітниками підприємства з парового режиму на водонагрійний. Тим самим вдалося зекономити ресурси. Варто зазначити, що Європа на альтернативні види палива переходила поступово. Що ж це дасть нашому місту?
Ми взагалі плануємо 5 котелень перевести на альтернативні види палива і зекономити 15% газу. А питання зараз в першу чергу економія газу.
Переведення на тверде паливо, на пілети, на дрова. Але я хотів би сказати, що паралельно на всіх котельнях стоїть ще газове обладнання. Тобто, якщо якась буде проблема, якщо там десь щось не встигатися, технічні будуть проблеми, то ми будемо обов'язково запускати на газ, тобто переход. Хоча головна ідея, я про це вже говорив, нашим коростенцям зекономити газ. Ми плануємо там десь 6 мільйонів кубів газу зекономити, якщо ми ведемо все це, ми зможемо вже працювати. Хоча все переведення там на альтернативу ми перед собою не ставимо таку мету, до це не потрібно. Тому що я говорив і ще раз повторюю, що, на жаль, альтернативи газу сьогодні немає і по екології, і по чистоті, і по теплоті, і по можливостям працювати. Тому у нас буде різнопланове на всяк випадок, як нам банкіри говорять, що треба гроші, щоб ми мали гроші і в доларах, і в євро, і в гривнах. Всі, на всяк випадок. Так само і у нас ми будемо мати і на газу, і на твердому паливі, там, і на пілетах, тому що ми не знаємо, що нас чекає в майбутньому.
Оглянувши всі котельні, які будуть переведені на альтернативні види палива, побачивши, як працює котел на твердому паливі на території міської лікарні, поспілкувавшись із фахівцями підприємства теплозабезпечення, Володимир Москаленко наголосив на тому, що всі котельні міста мають бути вчасно підготовлені до опалювального сезону.
Я хотів би заспокоїти коростенців, що технічна сторона, готовність 35 котелень, які забезпечують населення, лікарні, школи, нас не визивають великої тривоги, тому що за рахунок коштів, які виділяє само підприємство, які виділяє міська рада, дещо нам уже держава виділила на одну котельню. За рахунок цих коштів ми можемо мобілізувати і зробити, виконати ці всі <clears throat> роботи. Подача газу, ну ми розуміємо, що це проблема державна, не стільки від нас залежить, залежить від того, які будуть укладені угоди з постачальниками газу, мається на увазі і за меж нашої держави, від цього буде залежати і наше благополуччя, наше коростенців.
Отже, підготовчі роботи до нового опалювального сезону в Коростені йдуть повним ходом. З початку жовтня, згідно графіка, планується заповнювати водою теплові мережі. Тож до опалювального сезону технічно підприємство теплозабезпечення буде готове вчасно.